На фестивальному причалі Дніпровської набережної розташований цікавий арт-об'єкт «Куля бажань», який символізує нашу планету і є одним з найбільш впізнаваних пам'яток міста. Це велика куля із зеленого скла, яка знаходиться на постаменті із сходинок та має вагу дві тонни і стоїть на семиметровій піраміді. За легендою, бажання, які загадуються біля кулі, обов'язково збуваються, що додає цьому місцю особливого шарму. Протягом часу кулю бажань неодноразово псували графіті та сильно пошкоджували вандали, навіть повністю розбивали. Однак щоразу вона відновлювалася і знову розміщувалася на причалі. Велика скляна куля бажань привертає увагу усіх відвідувачів Дніпровської набережної. До того ж, з постаменту кулі відкривається мальовничий краєвид на лівий берег Дніпра. Куля бажань не тільки цікавий арт-об'єкт на фестивальному причалі Дніпровської набережної, а й один із символів міста.